А скажи, будь ласка, е, які е, етапи твого курсу навчання? М, Як взагалі е, почати навчатися з тобою? Що, що треба зробити? М, Спершу це консультація.
Е, Ну, дивись, е, відносно м, е, якихось курсів запускати, можливо, в майбутньому так, але я більш підходжу до справи індивідуально. Зазвичай це е, безкоштовний відеодзвінок по будь-яких меседжерах е, двадцять-тридцять хвилин, щоб людина розповіла мені е, про нішу, е, на яких етапах є трудності, і щоб е, максимально допомогти саме на тому етапі, де є проблема. Бо дуже часто люди купують певні курси, і їм е, важливо лише там одна третя цього курсу, а той матеріал вони вже знають. Тому саме точковий індивідуальний підхід, на мою думку, дає найкращий результат. Так що пишіть в коментарях, е, обов'язково з вами безкоштовно поспілкуємося і оприділимо метод, яким можна допомогти саме вашому бізнесу.